Всіх шістдесяти семи жертв авіатрощі. Про це повідомила Ен Бі Сі News. Зазначається, що за цей час ідентифіко-, ідентифіковано тіла шістдесяти шести загиблих, особу ще однієї жертви встановлюють. Нагадаємо, що авіакатастрофа сталася тридцятого січня. Пасажирський літак заходив на посадку в аеропорту імені Рональда Рейгана і зіштовхнувся з військовим гелікоптером. На борту літака було шістдесят пасажирів, а і чотири члени екіпажу, а у вертольоті перебувало троє військових. Усі шістдесят сім людей загинули.
І тепер до змін в українській армії. Вона почала переходити на корпусну систему управління. Про таке повідомив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Він також додав, що упродовж січня у війську вдалося збільшити кількість підрозділів, які виводяться на відновлення боєздатності. Головнокомандувач наголосив, що у війську нині робиться акцент на покращенні роботи у напрямку рекрутингу і посилення психологічної стійкості воїнів. Адаптація новачків, які прибувають з навчальних центрів, має проводитись ще до початку їх залучення до виконання бойових завдань, написав Сирський.